Всім привіт! Мене звати Вікторія Драневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, ви бачите купу моточків зараз. Це до мене приїхали дві мої посилочки. І я хочу вам сьогодні сказати про свій вступ у спільний проєкт Шапкоманія двадцять двадцять три, який організувала Раїса. Посилання на канал Раїси і на учасників я залишу внизу в інфобоксі. Коли я побачила її відео запрошення, що вона організовує цей проєкт, я відразу ж зрозуміла, що я туди йду. Я вчора вже вам казала, що збираюся в'язати шапки. І, звичайно, що буду в'язати в цьому проєкті шапки, пов'язки. Вже мене попросили відзняти майстер-клас на капор. Вчора, дівчатка, я дякую всім, хто вчора мені понаписував, які б відео і які майстер-класи хотіли б бачити в мене на каналі. Мені дуже приємно, що ми з вами можемо спілкуватися в коментарях. Дівчатка, я <laughs> сьогодні засмучена, я не знаю, я зраділа, що прийшла посилка. Я щойно сіла знімати відео, в мене моя кільцева лампа відмовилася вмикатися. Я в шоці. Я тепер не знаю, як знімати ці майстер-класи. Вона в мене завжди світила з цього боку, підсвічувала, з цього боку в мене звичайна настільна лампа. Я навіть вирішила, що я ввімкну, в мене на прищепці є отака маленька, але й вона сьогодні, ну я давно її не вмикала, я думала, вона ще працює, але й вона не хоче вмикатися. Тому в мене сьогодні шок, і я не знаю. Я тільки зібралася знімати різні майстер-класи. Я така рада, що прийшла пряжа. У мене такий захват і м- якось дуже неприємно. Неприємно, чомусь неприємності трапляються в самий непідходящий момент. Так, дівчатка, ну давайте роздивимося хоча б, що я планую в'язати. З лампою питання все одно потрібно вирішувати, бо е, зйомки ніякої не буде, тому що е, ну, я не можу завжди, особливо ще й майстер-класи, я взагалі зайнята <laughs> людина, я не можу завжди, знаєте, підбирати час, коли на дворі світло, день і м, світло саме в тому вікні, там, знаєте, я не знаю, де там дівчата часто показують, вони біля вікна знімають. Але е, іде осінь, ви знаєте, що будуть похмурі дні, ніяке вікно не допоможе. Тому потрібна лише лампа. Я не знаю, її взагалі можна справити, ні.
І, мабуть, навряд чи мені хтось таке тут зробить. Так, давайте роздивимося, що я купила. Відразу скажу, для мене все, що приїхало сьогодні, для мене це все повністю абсолютно новинки. Я з такої пряжі не в'язала, буду знайомитися сама і розповідати вам свої враження. І е, також я взяла різну для того, щоб ближче познайомитися з пряжею. Я чула відгуки інших дівчат, але я завжди кажу, що треба спробувати самому, тому що відгуки – це добре, якусь частинку можна взяти для себе, але все одно у вас складеться своє особисте враження. Для того я взяла різну пряжу і хочу підібрати, яка саме для шапок сподобається мені. А, ну, давайте починати. Дивіться, а, пряжа YarnArt Merino Deluxe. Тут, дівчатка, п'ятдесят шерсть, п'ятдесят акрил, двісті вісімдесят метрів на сто грамів. А, коли я відкрила посилочку, взяла її в руки, ви знаєте, перше враження в мене не дуже приємне. Мені більше для шапок сподобалася, ось, ви бачили, я знімала майстер-класи на Alize Lana Gold шапочки. І е, мені більше сподобалась ця пряжа, я прямо злякалася. Знаєте, мені ця пряжа нагадує, я вам недавно показувала у відео тільник, і там білі смужки були, і темно-сині. І отам були темно-сині смужки, в яких п'ятнадцять відсотків шерсті. Але вона була така колючезна, ну, ніби й не колюча, але по відчуттях, ну, якась жорсткість така. Не знаю, я боюсь, хоч би не кололо голову. З цієї шапочки я, з цих ниточок я хотіла зв'язати шапочку, яку мені замовили, чоловіча шапка Докер. Я вам казала, що буду в'язати з ось такого мериносу, але я подивилася, в мене там ще є моточки, але я зважила, я боюсь, що мені може не вистачити, і вже вирішила відкласти цю ідею, замовила ось таку темно-синій колір. Якщо вам, дівчатка, цікаво, номер кольору п'ятсот вісімдесят три. Ну, подивимося, як вона себе вестиме, але по відчуттях щось мені не дуже. Так, уже краще тактильне відчуття YarnArt Super Merino. А також двісті вісімдесят метрів, тут уже шерсті менше, двадцять п'ять відсотків, вісімдесят п'ять відсотків акрил. Не знаю, буду дивитися. З цієї шапки я хотіла б зв'язати, знаєте, шапка рвань. Подивимося, сімсот сімдесят дев'ятий колір.
В принципі, ну, така по товщині можна було б таку шапочку зробити. Давно хочеться втілити цю ідею, так що спробуємо. Е, так, оці три моточки, ось цей, це прийшли вони з магазину Голка. До речі, так. І цей моточок, дивіться, на сайті було записано, та й в накладній написано, що це м'ята. Я цей моточок, коли вибирала, мені здалося, що він схожий на ту м'яту, з якої я в'язала Марусі кардиган. І я взяла один моточок, познайомитися з пряжею, зв'язати пов'язочку до кардигану, але моя м'ята на кардигані йде в зелений колір, а ця в блакитний. Ну, я так бачу. Не знаю, <laughs> вони не співпадають, ну, але пов'язка все одно буде. Alize Merino Royal. Номер кольору п'ятсот двадцять два. Так, тут уже сто відсотків шерсть на п'ятдесят грам, сто метрів. Тобто в стограмовому моточку двісті метрів виходить. Така пухла ниточка, але якщо її придавити, знаєте, така буде вона тоненька. Знаєте, як, як преміум акрил, більше схоже. Ну, по відчуттях гладенька, приємна. Надіюсь, тут є якась шерсть, подивимося. Моточок е, коштував сто, сто десять гривень чи сто чотири, я вже не пам'ятаю, п'ятдесятиграмовий. Ці моточки йшли до ста гривень стограмові, але тут акрил. Ну, будемо дивитися, чи дійсно така гарна пряжа. Виходить сто грам, двісті з хвостиком гривень. Угу. Так. І, і мериносик. Мериносик за сто грамів можна дешевше в половину купити, якщо бобінний. Так що, дівчатка, думайте. Думайте, як... Ну, тут краще те, що ти в'яжеш в одну ниточку, це легше. Я не дуже люблю, у мене є моталка, але я не дуже люблю розмотування. Ну, це вже по ціновій політиці, то, звичайно, що ці ниточки дорогше виходять. Так, з магазину Candy Yarn прийшли ось такі моточки. Тут газал у мене і тут газал. Рожева – це газал Wool, в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів, сто відсотків мериносик. Так, колір де? Де колір? Оце триста двадцять восьмий. Надіюсь, це, щоб не, не обдурити вас. Ось такий ніжно-рожевий, самі розумієте, кому ця шапочка буде.
Ви ж знаєте мене, так, <laughs> дівчата? А, так, а ось цей, звичайно, що моя Маруся вдарилася в зелений колір. Baby Wool, також в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. І тут уже пишуть, так, це колір вісімсот чотирнадцятий. Тут пишуть, що тут сорок відсотків акрил, а двадцять відсотків кашемір. Що це слово означає, не знаю, але далі йде поліамід, мабуть, це кашемір ем, ненатурального, ненатуральний кашемір. Дівчатка, я не знаю, от хто розбирається, підкажіть. Мабуть, це якийсь синтетичний кашемір і сто відсотків меріно. Так, ну, подивимося, як по відчуттях, як після прання ниточка. Я думаю, що в шапці вона буде гарно виглядати, от як вона себе буде вести. І чи тут є мериноси, не знаю. Я бачу, дівчата часто підпалюють ниточки, ну, щось я таке не роблю. Будемо дивитися, що і як це вийде. Е, так, дівчата, і чомусь я разом з шапками, з, з нитками, ну, ви зрозуміли, я брала мериноси, в Candy Yarn щось немає норки. Дівчатка, до речі, я хочу вас запитати, якщо знаєте, підкажіть, будь ласка, якісь магазинчики з норкою, з ангоркою, щоб там якісь були адекватні ціни, <laughs> не за всі гроші світу. Так, я глянула, побачила сто відсотків верблюжа вовна. Ну, думаю, добре, спробую. Вперше тримаю таке в руках. Звичайно, на шапку це не піде, не піде навіть на шкарпетки, дівчата. Хочу вам показати ось ці такі довжелезні і дуже колючі волоски. Така колюча-колюча, дуже колюча. Я навіть не знаю, якщо хтось в'язав, підкажіть, будь ласка, що саме ви в'язали з такої пряжі? Бо я подумала, шкарпетки, ну, мабуть, це і для шкарпеток. Можливо, знаєте, як пояс оцей утеплюючий, в'яжу, чи як, не знаю. Я навіть не уявляю тепер, що з цієї пряжі. Але я хочу, знаєте, Ярослав, я купувала бавовну, я була незадоволена якістю. Я хочу ще цю пряжу спробувати, але в якомусь, якоїсь іншої фірми візьму, можливо, там буде це більш м'якенька пряжа, більш оброблена гарно. Це українська фірма, український виробник, місто Київ. Ну, подивимося. Чекаю ваших підказок. Якщо ви в'язали, що ви в'язали з нею? Мені сподобався дуже колір, але <laughs> таке колюче, дівчата, дуже колюча пряжа.
Е, хіба що сама ниточка не дуже, але ось ці такі волоски, я ж не буду їх сидіти вибирати. Здається, схожі на натуральні, ну а там хто зна. Будемо вірити. Так, посилки мої все. Тепер розповім, що я хотіла. Я вже вам показувала з тієї пряжі, що є. З цієї я хочу пов'язочку таку, як, яка зараз в тренді. До речі, і Марусі зараз так, також таку хочу. Хочу відзняти майстер-клас, надіюсь, в мене вдасться. Е, так, це дуже гарний склад тут. Зараз вам знайду. Гарний склад, і Віка не може його знайти. В п'ятдесяти грамах двісті метрів, сімдесят відсотків бебі альпака і тридцять відсотків малбері шовк. Дуже гладенька, приємна, м'якенька ниточка. А ще я хочу шапочку подвійну на зиму, щоб вона була подвійною. І одна сторона її буде яскраво неонова. Цей моточок, до речі, мені дарувала Валя з каналу Житейське в'язання з Валентиною. І ще один вона моточок дарувала бежевої, я його не взяла сюди. І я хочу, ну отак от, да, дівчатка, щоб ви зрозуміли, ось так от одна сторона буде яскраво рожевого кольору, інша бежевого, і щоб відкот цей загортався. Наприклад, якщо я, щоб, <clears throat> щоб вона була двостороння. Якщо я одягаю рожеву шапочку, то відкот у мене буде бежевий. Якщо я одягаю бежевою стороною, то цей відворот буде рожевий. Ну, так от. Ну, більш за все, що потрібно буде в'язати на спицях десь два, два з половиною. Склад шкарпетковий, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліамід, в ста грамах чотириста десять метрів, номер кольору шістсот чотири. До речі, в Candy Yarn сьогодні робила нове замовлення. Скоро буде якась незвична річ, <laughs> покажу вам. І бачила, що на цю пряжу там є скидочки. Далі мериносики йдуть. У мене тут достатня кількість, я взяла вам для прикладу ось такого приємного кольору. Нещодавно знімала вам візеруночок на основі резинки два на два з перехрестами, який дуже схожий на арани, але він так легко просто в'яжеться, і я хочу саме в такому кольорі з мериносику хочу шапочку з тим візеруночком, я, здається, вам і казала. Також планувала знімати майстер-клас.
Тут у мене небагато, у мене ще є маленькі моточки, і я хочу тепленьку пов'язочку по своєму майстер-класу. Знімала недавно, недавно, <laughs> дівчатка, в минулому році. Для мене все недавно. Якось так час швидко летить. В минулому році знімала пов'язочку, вона добре вам зайшла. І хочу зв'язати своїй доньці, тому що я в'язала їй на джемпер з такої пряжі, на який вона все ніяк не може мені зробити фото, <laughs> скільки мама буде чекати. Я хочу зв'язати пов'язку. Я думаю, вона буде дуже тепла, джемпер, ну це меринос, дівчатка, кардний меринос – це просто краса. Якби ще не треба було це все перемотувати, я, мабуть, лише б ним і в'язала б, дуже мені подобається. І е, вчора в коментарях дівчатка мені написали, що хочуть майстер-клас на ту пов'язку, яку я показала на каналі, коли знімала майстер-клас на свою пов'язку. Там я просто для прикладу показувала, і вони попросили зняти майстер-клас. Вона дуже проста, модель давно-давно відома, але м, не знаю, чи буде популярним цей майстер-клас, але я все-таки зніму, бо я пообіцяла. Пряжа Alize Lana Gold, я з нею в'язала Марусі шапочку з вушками. І якраз мене також попросили в такому кольорі на замовлення пов'язку. Так що, дівчатка, я хочу, як кажуть, вбити двох зайців. <laughs> Якраз мені треба в'язати на замовлення пов'язку, і я зніму майстер-клас. Я вчора була так здивована, думаю, як це все так цікаво співпало. Ну, буває таке, і ну, це добре. Це добре, що так співпало. Так що, дівчатка, ось такі мої плани. Планів в мене насправді більше, але я чомусь не подумала, не замовила ще на ті плани пряжу. І ще я не знайшла, де мені замовити хочу норку. Я взагалі вам казала, дуже боюся ці пухнасті пряжі, з яких все летить, але ем, я в Тіктоці спостерігаю за однією дівчинкою з Дніпра, вона в'яже бомбезні светри з норки, джемпери, джемпери. І я в неї запитувала, вона каже, що та норочка якось так оброблена, що під час роботи вона не сипеться, пух не летить, тобто з нею можна добре працювати, я не буду кашляти і чхати, бо для мене це дуже важливо. І тому хочу спробувати норку. До того ж, мене попросили зняти майстер-клас на капор, це не проблема, але я думаю, він уже, мабуть, повинен бути або з ангорки, або з норки, щось таке пухнастеньке.
Іноді можна одягнути і капор взимку. Я знаю, що я, мабуть, зв'яжу собі, тому що я знаю, я колись носила капори, вони мені добре підходять. Так що задумок, як завжди, дівчата, мільйон, <laughs> багато. Все мені хочеться, тільки б часу, тільки б часу все встигнути. І тільки б встигати це ще робити в, в той в час, в потрібний час для, для С П, тому що С П мають здатність швидко закінчуватися, вони не тривають дуже довго. Ну, але що зробиш? Ну що ж, потрібно, потрібно скрізь встигати, буду встигати, намагатися. Ще я хочу шапку, я в минулому році бачила, ну мені дуже, дівчата, сподобалася шапка бріош з цікавою маківкою. Ну, давайте з цим <laughs> поки що розберуся. І розберуся для початку з лампою, бо не буде діла, якщо не буде гарної картинки. Це дуже для, важливо для зйомки. Я не хочу, щоб мені писали, що нічого не видно. Іноді сама, коли дивлюся, і погана якість, ти ж напружуєш очі, це незручно. Або треба виводити відео на якийсь великий екран, дивитися. Частіше я дивлюся, знаєте, як мені потрібен якийсь майстер-клас, я дивлюся з телефона, а це треба тоді вже на комп'ютері чи на планшеті дивитися, якщо темна картинка. Ну, це я розумію, що це незручно. Я розумію, тому що я також в'яжу і, ну, якось щось буде. До речі, дівчата, а о, з цієї моделі я хоч з цих ниточок хочу модель. Я вам казала, що вже шапки лопати, вони ну, не виходять з моди, але ну, не знаю, вони мені подобаються, вони мені дуже добре личать. Я хочу модель резинкою два на два, але там буде також дуже така цікава маківка, знаєте. Ну, побачите, <laughs> все, дівчата, побачите по ходу. Так, ну я надіюсь, я когось заразила, я комусь послужила натхненням, бо коли я відзняла відео на смугастиків, що я вступаю в проект в'язати смугастиків, то деякі дівчата писали, що Віка, ми також пішли туди, ти нас <laughs> послужила нам натхненням. Дівчатка, надіюсь, я когось надихнула, йдіть до нас у шапки, компанія класна, все окей, вам сподобається, так що приходьте, пов'яжемо разом. Зробимо шапковий <laughs> український бум дві тисячі двадцять третій. Надіюсь, нам все вдасться. Дівчата, і чекаю, будь ласка, що в'язали, підкажіть. Ну, я вже приблизно розумію, А, ну, але все ж таки, я хочу вашу думку почути, мені це буде важливо. Я знаю, що в мене, до мене приходять дуже гарні майстрині на канал. Я знаю, що ви, всі, хто мене дивиться, ви в'яжете і в'яжете різноманітні речі. Е, тому що я бачу, які ви мені присилаєте фото, то я знаю, що в мене дуже гарні майстрині, вони мені підкажуть обов'язково. Ну що ж, мої хороші, все вам розповіла і показала. До нових зустрічей, до нових відео. Буду рада, якщо ви поставите вподобаєчку, буду рада, якщо напишете коментарі. Пока-пока, мої хороші.